Вітаю, малята! Сьогодні пропоную тему заняття фрукти, складання описової розповіді. Ой, подивіться, хто це завітав? Так, це Карлсон. Він нам приготував загадки. Соковите червоненьке, круглобоке, солоденьке. Так, вірно, це яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Груша, вірно. На лозі росою вмиті, зрілі грона соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Так, це виноград. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке, на частинки поділило, своїх друзів пригостило. Апельсин. Їх люблять дорослі і діти, і мавпочки всі на світі. Вони на пальмі дозрівають, з жарких країн до нас припливають. Так, вірно, це банан. Загадки ви відгадали. Яблуко, так, це було в відгадках. Груша, гронка винограду, апельсин, банан. Як їх можна назвати одним словом? А де ростуть фрукти? Вірно, в саду, на фруктових деревах. А як називаються ці дерева? Так, фруктові. Навіщо люди вирощують так багато фруктів? А що можна приготувати з фруктів? Можна приготувати варення або джем. А ще можна приготувати сік. Вправа частування. Необхідно назвати, яке варення та сік можна приготувати з цього фрукта. Наприклад, із яблука яблучне варення, яблучний сік, з банана банановий джем, банановий сік.
З апельсина, апельсинове варення, апельсиновий сік. Слива, сливове варення, сливовий сік. Абрикос, абрикосове варення, абрикосовий сік. Груша, грушове варення, грушовий сік. Виноград, виноградний джем, виноградний сік. Як ви гадаєте, який сік із чого зроблений? Так, яблучний з яблука, апельсиновий з апельсина і сливовий із сливи. Щоб нам гарно розказати про фрукти, нам допоможе така смужка з підказочками. Назва, колір, форма, де росте, що можна приготувати. Наприклад, назва – це яблуко, воно червоного кольору, круглої форми. Росте яблуко на дереві. З нього можна приготувати яблучне варення та яблучний сік. А тепер самі подивіться уважно, виберіть один з цих фруктів і опишіть його за допомогою цієї мнемодоріжки. Гра «Найди половинку». Треба допомогти їжачку знайти доріжку до яблука. Молодці!